Андрій займається греко-римською боротьбою вже 9 років. У спорт його привів батько, а згодом хлопець зрозумів – це справа на все життя. Каже, греко-римська боротьба приваблює не лише силовими навантаженнями, але й красою техніки. За цей час Андрій став призером українських турнірів і неодноразовим чемпіоном на міських змаганнях. До цьогорічного турніру готувався серйозно, тренувався з борцями з різних клубів, аби набиратись досвіду.
Боротьбу я обрав саме тому що там тяжкі навантаження та дуже красивий вид спорту. Підготовка була дуже складна, приїжджало багато борців з різних клубів Кривого Рогу, боролися, набирали опит.
У Кривому Розі провели відкритий чемпіонат міста з греко-римської боротьби серед юнаків 2009-2010 років народження. На спортивних килимах зійшлися близько сотні учасників із 8 міст України. Серед них спортсмени з Києва, Харкова, Дніпра, Кременчука, Кам'янського, Кропивницького, Миколаєва та Запоріжжя.
Це один із самих древніших видів спорту, які ще були в перших Олімпійських іграх в 1896 році були ще і в Греції, і в славній, і була вже тоді греко-римська боротьба. І це самий мужній, самий гарний вид спорту.
Греко-римською боротьбою у Кривому Розі займається майже 300 спортсменів у трьох дитячо-юнацьких спортивних школах, а загалом понад 6 тисяч криворіжців тренуються у 19 видах єдиноборств.
Можу сказати, що по єдиноборствам у нас 19 напрямків, 19 видів єдиноборств, якими займається більш ніж 6 тисяч дітей. Це лише ті ДЮСШ, ну, які ми знаємо, також є, безумовно, частні спортивні клуби. Всім бажаю натхнення, всім бажаю вдачі спортивної. Хочеться, щоб перемог кожний, але те, що ви тут, те, що ви виходите на ковер, це вже ваша перемога. Ви всі великі молодці.
Переможці турніру отримали грамоти, медалі, а найголовніше – ті, хто став на найвищу сходинку п'єдесталу, представлятимуть місто вже на обласних змаганнях у листопаді. А голову Ради оборони міста Олександра Вілкула відзначили подякою Федерації греко-римської боротьби України за сприяння розвитку спорту. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.